Починаємо з вами урок читання. Свої друковані зошити, частина вісім в дужках два, розгортаємо на десятій сторінці. Тема нашого уроку Дмитро Павличко «Де найкраще місце на землі? Дядько Дощ». На початку нашого уроку я пропоную прочитати інформацію з п'ятнадцятого завдання та підкреслити ключові слова, щоб потім переказати прочитане. Читаємо разом.
Дмитро Васильович Павличко – відомий український поет, пісняр, перекладач, громадський діяч, Герой України. Народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селі Стопчатів на Івано-Франківщині. Любов до рідного краю передав у віршах, чимало з яких покладено на музику.
Тож, давайте з вами підкреслимо, ким же був Дмитро Васильович Павличко. Він був відомий український поет, пісняр, перекладач, громадський діяч та герой України. Народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селі Стопта-, Стопчатів на Івано-Франківщині. До речі, праворуч ви можете розглянути його портрет. Роки його життя тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий – дві тисячі двадцять третій. Пропоную зараз прослухати пісню на слова Дмитра Павличка. Слухайте її уважно та поміркуйте, про що в ній йдеться.
В морі я хотів печаль свою втопить. Я до моря вийшов рано, море спить. І мені його будити стало жаль. Залишилася мені моя печаль.
Ополудні йду до моря іздаля, бачу, що воно сміється, як маля. І мені його смутити стало жаль, залишилася мені моя печаль.
Діти, про що йдеться в цій пісні?
Зараз ми з вами виконаємо письмову вправу фотоапарат. Треба дуже уважно подивитися, запам'ятати інформацію та записати її з пам'яті у зошиток. Будьте уважними та зосередженими. Відтворіть з пам'яті, будь ласка, те, що щойно прочитали. Запишіть це речення у зошиток. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, які римуються. Для зручності натисніть відео на паузу та запишіть це речення в зошиток. Далі вам слід виконати тестові завдання від Знайка. За одну хвилину, якщо виконаєте все правильно, то прочитайте слово з обведених літер. Тож у вас є лише одна хвилина для того, щоб впоратися з цими тестовими завданнями. Приготувалися? Починаємо працювати. Хвилина пішла. А, стоп. Давайте перевіряти. Познач, як називають музично-поетичний твір, призначений для співу. Звичайно, що це пісня. Познач, як називають співзвучне закінчення віршованих рядків, і це рима. Познач, як називають стійкі нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. Так, діти, це фразеологізми. Познач автора вірша «Чорнобривці». Це Микола Сингаївський. І познач вірш Миколи Сингаївського «Батькова калина» – це ліс живе до мого фортепіано. Дійсно, батькова калина. Тож яке слово у вас повинно вийти? Так, це пісня. Як ви гадаєте, чому саме пісня тут заховалася?
Так, тому що Дмитро Павличко був відомий не тільки як український поет, а ще й пісняр. На його вірші покладена музика і створено багато різноманітних пісень. Прочитаємо рядки відомого вам вірша, заповнюючи усі пропуски, тож працюйте простим олівчиком. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Допишіть, будь ласка, всі пропуски. Навесні, правильно, е, червоними е, нитками и. Пригадайте, будь ласка, автора і заголовок цього вірша. Дійсно, автор – це Дмитро Павличко, а вірш був два кольори. Розкрийте символи цих кольорів – червоний та чорний. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до уроку. Будемо читати виразно вірш Дмитра Павличка, але для цього пригадаємо необхідні поради від Знайка. Сторіночка п'ятдесят шість буде вам у нагоді. Як же правильно читати вірш? Слід визначити настрій поетичного твору та почуття мовця. Відповідно до цього обрати тембр голосу – спокійний чи лагідний, радісний чи веселий, тривожний або грізний. Визнач слова, які, на вашу думку, потрібно прочитати голосніше або тихіше, повільніше або швидше. Однаково прочитані слова не дуже цікаво слухати. Вимовляй логічно наголошені, підкреслені слова з більшою силою голосу. Роби паузу залежно від розділових знаків. Одна рисочка – малу, дві рисочки – велику, три рисочки – дуже велику. Звертай увагу на розділові знаки в кінці речення. Відповідно до цього застосовуй питальну, розповідну чи окличну інтонації. Слідкуй за висотою голосу, підвищуй або понижуй. Давайте спробуємо прочитати вірш «Мрія». Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводиться, гніздиться по всіх деревах і хатах, нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Натисніть відео на паузу, прочитайте ще раз виразно цей вірш вашим рідним. Поміркуйте, будь ласка, а що символізує лелека? Чому вірш має таку назву? Мрія. Давайте дізнаємося лексичне значення наступних слів із тлумачного словничка.
Давайте ще раз прочитаємо самостійно лексичне значення цих слів. Явір – це дерево з родини кленові, білий клен. Став – водоймище з непроточною водою. Шпиль – це вершина здаля з далекої відстані, віддалік. Прочитаємо вірш у завданні двадцять другого Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі?». Перший раз читаємо разом із автором.
Дмитро Павличко. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти.
А зараз, будь ласка, натисніть відео на паузу і самостійно ще раз так само виразно прочитайте вірш вашим рідним. Якщо втомилися, виконайте вправи для покращення вашого зору. І виконаємо завдання питанка, про що йдеться у вірші. Оберіть прислів'я, яке передає основну думку найточніше. Варіант А. Де рідний край, там і під ялиною рай. Б. Марні дні вчать сонце любити. В. Не місце прикрашає людину, а людина місце. Дійсно. Букву А обводимо в кружечок. Саме це прислів'я передає основну думку найточніше. Де рідний край, там і під ялиною рай. Пригадайте, будь ласка, і назвіть твори про рідний край. Складіть і напишіть кілька речень про батьківщину.
Попрацюйте, будь ласка, у парі разом зі своїми рідними та підготуйтеся до виразного читання вірша Дмитра Павличка «Дядько Дощ». Читаємо разом. Дядько Дощ, дядько Дощ стоїть над лісом, неба велетень сяга. Він сміється, мов залізом, дудонить, га-га, га-га. Одягнувся, мов на свята, запорозький в нього шик. Тут ще шапка сивувата, блискавки червоний шлик. Довжелезні срібні вуса люто вітер розвіва, і тремтить пшениця руса, і втіка за горб трава. Діти, шик означає манера триматися, вдягатися, а шлик – головний убір, оздоблений хутром. Поміркуйте, будь ласка, яким ви уявляєте дощик? Розгляньте малюночок та порівняйте зі своєю уявою. Потренуйтеся, будь ласка, виразно читати цей вірш. Ну а на цьому наш з вами урок підійшов до завершення. Вчіться гарно та виразно читати цей віршик, а на наступному уроці перевіримо вашу виразність. Урок завершено. До нових зустрічей!